Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про топовий проект KiloEx, дроп від якого може без перебільшення змінити ваше життя, тому впевнений, даний відеоролик буде цікавим та найголовніше корисним. З вас, як завжди, лайк та підписка на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Вже за нашою доброю традицією розпочинаємо огляд сайту CryptoRank. Адже для нас дуже важливо, які фонди проінвестували в даний проект. І бачимо, якщо брати Strategic Round, тут доволі середні фонди, Pulse Ventures, Manta Network та інші, однак в KiloEx є Binance Labs, і це основний їхній поінт. Binance займається інкубацією даного проекту. Інкубація – це повний супорт, починаючи від маркетингу, завершуючи виходом їхнього токену. Тобто ми розуміємо, що токен на дев'яносто дев'ять відсотків буде виходити на лаунчпулі Binance, буде масштабний лістинг, величезна кількість хайпу і, відповідно, ми очікуємо на дуже хороший результат. Звісно, такі проекти пропускати ніяк не можна, особливо, якщо там підтверджений аірдроп і він доволі великий. Плюс ми чітко розуміємо, які дії нам потрібно робити задля того, щоб його отримати. Далі ми можемо перейти на Twitter аккаунт проекту і отримати підтвердження моїх слів, а саме про підтримку Binance Labs та Manta Network. Зокрема, на самій платформі саме в цих мережах доступна торгівля, тобто це вже, так би мовити, підтверджує їхню співпрацю. Бачимо, що регулярно виходять пости, зокрема в підписках є бі ен бі Chain, вони максимально взаємодіють в різноманітних івентах, регулярно публікуються пости якраз про Binance Labs Fund, тобто ті проекти, в які інвестували Binance Labs, і там постійно згадується KiloEx. Ну, зокрема, ось тут одразу ж бачимо подібний пост. Регулярно публікуються різноманітні апдейти, оновлення. Ну, бачимо, що Binance максимально готується до того, щоб запустити проект. Якщо говорити про якісь інсайди, то мені казали, що лістинг планується на червень. Я перебуваю в чаті амбасадорів, тобто буду отримувати інформацію з перших вуст і одразу ж буду ділитися нею з вами, задля того, щоб мої підписники були попереду всіх інших і могли розуміти, на які винагороди від KiloEx вони можуть розраховувати. Що ж, ми успішно ознайомились з проектом, тепер, як то кажуть, можемо переходити до практики. Варто розуміти, що KiloEx – це декс-платформа для торгівлі. І, відповідно, все, що нам потрібно для того, щоб отримати дроп, це торгувати. Чим більший торговий об'єм ми зробимо, тим більше поінтів нам нарахують, і в подальшому поінти будуть конвертовані в токени проекту. Тобто тут максимально прозора система, немає ніяких прихованих критеріїв, ви можете відстежувати свій прогрес і таким чином розуміти, на який дроп ви будете претендувати.
Перш за все, нам потрібно для роботи MetaMask. Якщо у вас вже є досвід роботи з цим гаманцем, тоді прекрасно, адже це дефолтний гаманець в криптовалюті. Якщо ж ви лише новачок, можете пошукати навчальні матеріали на Ютубі. Це знову ж таки максимально все просто. Встановлюємо гаманець і використовуємо його як браузерне розширення. Ось як в мене, бачимо, він буде відображатися наступним чином. Як його поповнювати? Можна використовувати різні мости, але думаю, для новачків буде найпростіше закинути кошти з Binance. Перш за все закидуємо ю ес ді ти, на які ми будемо торгувати. Знову ж таки, закидуємо в мережу о пі бі ен бі. Ця мережа найдешевша по комісіях, найбільше там івентів, чомусь проект найбільше її підтримує, і ми знову ж таки будемо робити все там, там, де менша комісія, задля того, щоб менше коштів затрачати. Далі ми закидуємо бі ен бі для комісії. Я рекомендую вам закинути буквально п'ять доларів, комісія невелика, цих п'яти доларів вам вистачить до кінця промо-активностей і по факту, думаю, ще залишиться. Тому купуємо бі ен бі на п'ять доларів і виводимо їх в мережі о пі ен бі на свій MetaMask. Друзі, давайте на хвилинку відірвемось від трейдингу, адже хочу дати відповідь на, напевно, найбільш поширене запитання, яке я регулярно отримую в свої приватні повідомлення. А саме, де можна найбільш вигідно та, головне, надійно обміняти свою криптовалюту або ж придбати тезер. Так от, хочу порекомендувати вам компанію Anyexchange. Я вже дуже давно користуюсь їхніми послугами і роблю це не просто так, все доволі банально. Вони є одним із кращих обмінників на ринку. І це не лише моя суб'єктивна думка, це мова фактів. Зокрема, бачимо, я відкрив сайт ScanBit і Anyexchange тут на першому місці. Бачимо кількість відгуків, вони суттєво різняться від кількості, які є в їхніх конкурентів, і це дуже важливий момент, а саме думка реальних користувачів. Також переходимо на наступний сайт. Бачимо, що тут Anyexchange на шостій позиції з дуже високою оцінкою, що доводить їхній рівень. Ну і, звісно, Best Exchange, знову ж таки, це, напевно, найбільш популярний сайт, про який знають дуже багато людей. І бачимо, яка кількість відгуків і, знову ж таки, лише позитивних. І, в принципі, найголовніший момент – це те, що в них величезна кількість різноманітних послуг. Бачимо, що з ними можна ознайомитись на їхньому сайті, посилання залишу в описі. І, знову ж таки, максимальна зручність, адже ви можете бути в будь-якій точці світу, і, зокрема, українському місті, і вам нададуть усі послуги максимально швидко та якісно. Тому, якщо шукаєте обмін криптовалюти і, головне, хочете це зробити безпечно, тоді рекомендую Anyexchange. Давайте переходимо, власне, до справи. Бачимо, що таким чином виглядає сайт проекту KiloEx. Знову ж таки, підтримка від Binance Labs. Тут анонси нових івентів, різноманітні партнерства, твіти, пов'язані з KiloEx.
Е, рухаємось нижче. Тут знову ж таки про безпеку та аудит, е, дані фічі, які представлені на платформі, roadmap, тобто які плани в проекту. Знову ж таки, нас найбільш цікавить вихід токена. Як я вже казав, за інсайдерською інформацією, він планується на літо, а саме її першу половину. Знову ж таки, тут посилання на соціальні мережі. Наступна вкладка – це Earn. Я особисто її не особливо використовую. Тут ми можемо обміняти свої ю ес ді ти на кей ю ес ді ти і закинути їх, відповідно, в пул. Знову ж таки, якщо вам більш притаманний пасивний, так би мовити, фарм токенів, або у вас немає часу торгувати, або ж у вас немає вмінь для торгівлі на ф'ючерсах, ви можете закинути сюди свої ю ес ді ти, конвертувати їх та відправити в пул. Далі тут різноманітні активності, про які я покажу згодом, адже там є крутий турнір, кнопка реферали, це зрозуміло. Якщо ви зареєструєтесь, ви можете запрошувати рефералів. До речі, зважаючи на те, що я є амбасадором даного проекту, у мене знижка п'ятнадцять відсотків. Ну, щоб ви не думали, що я вигадую. Ось, дефолтна знижка п'ять відсотків, мені підвищили реферальну програму до п'ятнадцяти, тобто, якщо ви реєструєтесь за моїм посиланням, ви суттєво економите на комісіях. Також тут є вкладка «Туторіал». Якщо у вас виникають будь-які питання по тому чи іншому моменту, ви можете подивитись відео і однозначно знайдете, адже туторіали доволі зручні. Знову ж таки, тут вкладка More, є той самий брідж, який нам потрібен, лідерборд, статистика, документація і все таке. Ну і, власне, найголовнішим моментом на даній платформі є, власне, вкладка Trade. Тут ми можемо торгувати та заробляти наші поінти. Що стосується торгівлі, тут все доволі дефолтно. Ну, насамперед, ми законектили гаманець. Знову ж таки, мережа о пі ен бі, ви можете торгувати і в Manta, і в бі ен бі Chain, але тут найнижчі комісії, це вже неодноразово перевірялося, плюс сам проект про це заявляв. Е, знову ж таки, ви можете обрати будь-яку торгову пару, тут доволі багато активів, знову ж таки, не всі, але усі топові, так би мовити. І знову ж таки, ви шукаєте, що вам цікаво, і далі відкриваєте угоду. Давайте щось на прикладі покажу. Нехай це буде токен хай, про який я розповідав у рубриці «Портфель місяця», і ми хочемо зайти в лонг. Допустимо, ми обираємо загальну вартість. Знову ж таки, давайте поставимо більш адекватне плече, нехай це буде двадцяте. Знову ж таки, платформа надає нам можливість торгувати з високими плечима, але пам'ятайте про ризики. Якщо не розбираєтесь в трейдингу, подивіться моє попереднє відео, там покроково розповідав інформацію, яка є дуже корисною для новачків. Ну, тут підтверджуємо. Знову ж таки, ставимо тут, можемо одразу поставити take profit і stop loss. Ну, якось так, начебто непогана угода, давайте чуть зменшимо. І натискаємо Buy Long. Далі підтверджуємо в нашому гаманці і бачимо, що угода відкривається.
Дуже багато запитань, чи можна одразу ж закривати угоду. Друзі, знову ж таки, я впевнений, що тут не буде ніякої бритви, адже по факту вони заробляють на комісіях, плюс одразу ж нам нараховують поінти. Однак, ну, знову ж таки, не варто бути максимальним ботом. Тобто відкрилася лише угода, ви її закрили, і все, відкриваєте іншу. Теоретично так можна робити, але я стараюсь потримати її буквально декілька хвилин. Тобто підбирайте оптимальну суму, щоб в моменті там не полетіло на мінус двадцять доларів чи скількись там для вашого депозиту. І знову ж таки, нехай вона трішки постоїть, ви можете поставити якісь лімітні ордери, допустимо, ви можете ставити take profit на п'ять доларів і стоп-лосс на п'ять доларів. Таким чином ви не втратите велику суму і знову ж таки мінімізуєте свої ризики. Насправді, стратегій для торгівлі є дуже багато, ви можете підбирати будь-яку, яка вам подобається, і набивати поінти тим шляхом, який ви вважаєте оптимальним. Немає на сто відсотків робочої стратегії, знову ж таки, ви можете торгувати тут під власний розгляд, тобто торгувати робочі сетапи і не гнатися лише за поінтами, а щоб поінти, відповідно, були як додатковим шляхом для заробітку. Тобто це також нормально. Я, в принципі, не позиціоную себе як професійного трейдера і насамперед тут полюю за дропом. Тобто моя ціль – відкрити якомога більше угод, набити торговий об'єм, можливо, десь втратити якісь кошти, але швидше це все зробити, адже банально бракує часу відкривати регулярно угоди. Я це, звичайно, намагаюсь робити, адже вважаю KiloEx максимально перспективним проектом. Щось схоже було і з Backpack, з Дріфтом. Ну, зараз дуже багато подібних проектів, але KiloEx – це, безумовно, тір один. Тому підбирайте торгові активи, які вам подобаються, і знову ж таки працюйте з ними. От повисіла якась угода, ви її можете закривати, і вам одразу ж нараховують поінти у вкладку airdrop. Давайте ще покажу в live форматі, як я відкриваю ордери. Коли я заходжу на KiloEx, я стараюсь по максимуму за короткий проміжок часу набити собі поінтів. Ось таким чином відкриваю угоди, стараюсь відкрити одразу декілька, ну, стежу за трендом, який є на ринку. Допустимо, було, що більш виглядало під шорт. Я відкрив шорт позиції, розставив там лімітки, стоп-лоси, щоб не втратити велику суму. І все, бачимо, що угода працює, і таким чином я набиваю поінти і знову ж таки заробляю, якщо вдається відторгувати в прибуток. Ну і на додачу до основного дропу, KiloEx регулярно проводить різноманітні івенти, і зараз є актуальним трейдинговий турнір спільно з проектом Coin дев'яносто вісім та, власне, мережею O P B N B. Тут ми бачимо, що є формат командних змагань, І, власне, наш канал бере участь, ви можете відкрити турнірну таблицю і бачимо, що серед усіх учасників ми займаємо тридцять дев'яте місце, але я особисто займусь тим, щоб наша команда просувалась вище завдяки торговому об'єму, і насправді, по-хорошому б хотілося увійти в топ двадцять, а знову ж таки побачимо, чи вийде це зробити. Я докладу усіх зусиль і запрошую вас долучатися в команду. Безумовно, я вважаю, що в нас хороші перспективи, зважаючи на розмір нашого ком'юніті. Нагадую, торговий турнір триватиме до кінця місяця, тобто до тридцятого квітня ще доволі багато часу. Також платформа регулярно запускає інші івенти, в яких можна додатково заробити нагороди. Ну, знову ж таки, як на мене, це крута можливість, так би мовити, поєднати приємне з корисним, отримати винагороду за свою торгівлю, плюс паралельно фармити поінти для дропу, який обіцяє бути максимально жирним. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик був цікавим та інформативним. Для мене KiloEx максимально пріоритетний проект. Зараз намагатимусь кожну вільну хвилину виділяти для торгівлі, насамперед задля того, щоб просунути нашу команду якомога вище в лідерборді і таким чином паралельно набивати поінти, адже вважаю, що дроп буде максимально грандіозним з лістингом на Binance, і всі, хто пропустять даний проект, будуть ловити сильне фомо. Сподіваюсь, серед моїх підписників таких людей не буде, тому бажаю усім профіту. За традицією дякую кожному за підписку і прощаюсь лише до наступних зустрічей.